Українці повинні перейти на латинську абетку, щоб відгородитися від Росії. Це дозволить європейцям, які користуються латинкою, швидше вивчити нашу мову і зміцнити зв'язки із Заходом. Крім того, це забезпечить українцям легше вивчення європейських мов. Безперечно, вам доводилося чути подібні тези. І більшість, я певен, не знає, як до них ставитися. З одного боку, нам і справді треба відгороджуватися від Росії у всьому, від законів та торгівлі до серіалів і мови. А з іншого боку, відмовлятися від звичної кирилиці. А як же наші діди-прадіди, які нею писали церковні книги та листи? Як же Шевченко, який писав кирилицею? А Франко? А десятки і сотні авторів, тисячі і сотні документів. До речі, про Шевченка. Чи знаєте ви, що за його життя до друку було підготовлено Кобзар латинкою? Так-так. І Тарас Григорович редагував його власноруч. Ще й Франко, щоб ви знали, теж не чужався мовних новацій, зокрема, пропонував використовувати поруч із кириличними і латинські літери, наприклад, ту, що англійці звуть її Джей. Кожен з вас, безперечно, тримав у руках двадцятигривневу купюру, але мало хто звернув увагу на вірш Івана Яковича, який там розміщено. Подивіться, «Земле моя всеплодючая мати», через Джей, тобто по-нашому йод. Звісно, те, що видатний польсько-український поет і кобзар Тимко Падура, автор знаменитої пісні «Гей, соколи», писав українською польськими, тобто латинськими літерами, нікого не здивує. Ну а якщо я додам, що проекти з видання українських текстів латинкою підтримував знаменитий Микола Пирогов, той самий видатний український лікар, тіло якого лежить під землею у мавзолеї в місті Вінниці. А якщо добавлю, що Емський указ, крім іншого, забороняв писати українською мовою за допомогою латинських літер, тобто імперська влада розуміла небезпеку відривання України від русского міра за допомогою абетки і нещадно з цим боролася. І врешті-решт подивіться на Google Translate, який поруч із кириличною версією перекладу завжди пропонує вам варіант латинкою. Та переконайтеся, що питання це зовсім непросте. Але ви на каналі імені Т Г. Шевченка. З вами брат Капранов, а це означає, що настав час розбиратися у найзаплутаніших моментах української історії, заповнювати білі плями та висвітлювати темні її місця. І на початку, як завжди, ми маємо подякувати людям, які роблять можливими наші регулярні зустрічі. Це меценати нашого каналу, шляхетні люди, що в часи лихоліть знаходять можливість підтримати інформаційну боротьбу за українську незалежність. Адже сучасна війна – це плоть від плоті імперської пропаганди, радянських міфів та рускомірського інфопростору. Ви теж можете стати часткою цього шляхетного товариства, якщо скористаєтеся дороговказом на наш Патреон під цим відео.
Крім того, нас можна підтримати одноразовими внесками за реквізитами, які вказано там-таки. Ну і завжди залишається актуальною підтримка за допомогою замовлення книжок. Мальована історія незалежності України уже десять років творить незалежну історичну свідомість українців і допомагає виховувати нові покоління. Це видання містить на обкладинці логотип каналу імені Т Г Шевченка, а тому на додачу може стати чудовим сувеніром. Ну а якщо ви скористаєтеся посиланням в описі і в замовленні вкажете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. І повертаючись до нашої теми, я би запитав, а як ви напишете латинкою «наша зброя в цей момент» вподобайка і комент? Спробуйте в коментарях, це не так просто, особливо, якщо ви захочете, щоб напис зрозуміли інші люди. Ну а ми, як завжди, спробуємо зазирнути вглиб історії, щоб довідатися, звідки ростуть ноги сьогоднішньої проблеми латинізації. Адже вже понад тисячу років наші предки користуються кирилицею, абеткою, названою на честь святого Кирила, грецького священника, що разом із братом Мефодієм був відряджений візантійським імператором Михайлом третім у Причорномор'я проповідувати християнську віру. Причиною такого відрядження став наїзд на Константинополь лодій київських князів Аскольда і Діра, від яких вдалося відбитися не тільки зброєю, але й вірою. Тому далекоглядний імператор вирішив зіграти на випередження і розпочати інформаційну кампанію на землях супротивника. Як бачите, ця технологія працювала вже й тоді. Діставшись міста Херсонес, а це біля Севастополя в українському Криму, майбутні святі раптом виявили там божественні книги, написані руськими, в документах, які дійшли до нас, роуськими літерами. Звідки вони могли взятися, запитаєте ви? А справа в тому, що за вісімсот років до братів греків до Херсонеса вже плавав святий Климент, один із соратників Христа, і організував там християнську громаду. Ну а за вісім століть християнство розповсюдилося на місцеве населення, яке і переклало святі книги руською або ж роуською мовою. Я не вигадую, це нам розповідає житіє святих Кирила та Мефодія. У Херсонесі вони знайшли також людину, яка навчила їх читати цією самою мовою, і вуаля! На світ з'явилася кирилиця, створена на основі грецької писемності. Не знаю, як ви, а я розумію цей сюжет однозначно. Нову абетку брати не вигадували, а лише зафіксували те, що знайшли. Недарма, окрім кирилиці, їм належить ще інша абетка – глаголиця. Оце вже типово вигадана штука. Подивіться і переконайтеся. Ну а кирилиця – це адаптація грецьких літер, які, зрозуміло, використовували у грецькій колонії Херсонесі для запису мови місцевого населення русів, Або ж роусів. Бонусом для нас тут буде інформація про те, що вже тоді Крим був нашим. А отже, ми можемо зробити висновок. Так звана кирилична абетка виникла на наших теренах, і звідси за допомогою Кирила та Мефодія розповсюдилася слов'янськими землями, адже після Криму брати попрямували до Моравії, де й навчали місцеве населення писати і читати. Тобто батьківщина кирилиці – це українські землі. Кирилицею написано й переважну кількість документів давньої Русі. Чому я кажу переважно, чому не всі? А тому що тоді писали і грецькою мовою, якщо листувалися з Константинополем, і навіть латиною, якщо зверталися до католицьких екзархів. Ну, наприклад, у часи короля Данила, який, нагадаємо, отримав корону від римського папи. Зустрічаються й документи, писані глаголицею, другою абеткою, що її розробили Кирило з Мефодієм, але їх небагато. Більшість документів Русі, передусім літописи, все-таки писано кирилицею. Звісно, коли ми говоримо про кирилицю, треба розуміти, що абетка, яку знайшли в Криму святі брати, і наші теперішні шрифти – це дуже різні речі. Сучасна людина без спеціальної підготовки не зможе читати тодішніх текстів, не кажучи вже про те, що тодішні люди не впізнали б у нашому письмі кирилиці. Але час іде, все прогресує, в тому числі і абетки. Ну і допрогресувалися вони аж до початку сімнадцятого століття, яке подарувало нам перші зразки записів українських слів за допомогою латинки. Хто це зробив? Ну, зрозуміло, поляки. Адже цей народ, який формувався під великим німецьким і, відповідно, католицьким впливом, обрав для абетки латинські літери. До чого це призвело, можете побачити самі на прикладі передачі на письмі шиплячих, які у слов'ян, а особливо у поляків, не бракує. Утім, у німців теж з шиплячими все гаразд, і вони не особливо переймаються гронами приголосних у словах. Отже, записуючи українські народні пісні, польські письменники використовували, відповідно, польський варіант правопису, тобто передачі звуків за допомогою літер. І перший твір, видрукований таким чином, ми маємо з часів гетьмана Сагайдачного, тобто тисяча шістсот десятого — двадцятого років. Це була п'єса невідомого автора «Трагедія Руська». Про Сагайдачного, до речі, подивіться наше розслідування «Головна таємниця Сагайдачного». Ви будете здивовані. П'єса ж є сатиричним твором у трьох актах, який розповідає історію гріховного православного попа, який звабив монахиню, і є одним з найдавніших зразків записаної розмовної української мови. Адже документ тоді писали так званою церковнослов'янською, ну а розмовляли по-простому, по-народному. До речі, занотуйте собі і назву «Трагедія руська», не російська, не московська, не русская. Тобто на початку сімнадцятого століття нашу землю ще звали Руссю.
Ну а територію за поребриком, відповідно, Московією. Оскільки Річ Посполита володіла великою частиною теперішньої України, документи українською мовою, написані та надруковані латинкою за польським правописом, знаходять на правобережжі і навіть у Харкові. Однак із наступом Московії польський вплив меншав, а після поділу Польщі в кінці вісімнадцятого століття практично зник. Проте з'явився новий вплив – австрійський. Адже Галичина і частина Волині опинилася у складі Австрійської імперії Габсбургів. А німці, нехай австрійські, це вам не поляки. У німців все розкладено по поличках. Так, наприклад, імператриця Марія Терезія дала ім'я до того безіменній українській унійній церкві, власне ім'я, під яким вона існує і досі – греко-католицька. Ну, якщо ви не знаєте, чим греко-католики відрізняються від православних, запрошуємо подивитися наше відео на цю тему. Отже, Габсбурги отримали під свою владу слов'янські народи, які використовували кирилицю, зокрема українців та сербинів. Як тут бути? Адже все офіційне діловодство використовує латинку, хай би навіть польську. Ну як зробити, щоб хоч би в архіві можна було документ до ладу скласти? Оце на А, оце на Б, оце на С. І тому на початку дев'ятнадцятого століття на Галичині виникла ініціатива з переходу на писання латинкою за польським правописом. Пропозицій було багато, але першу стандартизовану латинську абетку для української мови уклав у тисяча вісімсот тридцять четвертому році греко-католицький священник та етнограф Йосип Лозинський. І вже наступного року видрукував нею збірку пісень та весільних обрядів «Руське весілля». На думку Лозинського, латинські літери відображали характер української мови точніше за мертву кирилицю. Щоправда, панотець базувався на польському правописі, тому цей правопис назвали абецадлом Лозинського. Слово абецадло – це не лайка, а лише польська назва абетки. Ну а стосунки з поляками на Галичині тоді були, м'яко кажучи, так собі. Тому публікації призвели до цілої кампанії, що отримала назву «Азбучна війна». Можна собі уявити напругу та вибухи емоцій, що викликали такі асоціації. От ми тут скаржимося на ботів та сварки у соцмережах, а виявляється, нічого нового зараз не відбувається. Все це вже було двісті років тому. Українці, до речі, розглядали кирилицю як ознаку ідентичності і спосіб відгородитися від поляків, під тиском яких знаходилися. І тут теж нічого нового. Цією суперечкою, зрозуміло, одразу скористалися московські спецслужби. Саме тоді на Галичині зародилося так зване русофільство, тобто схильність до культурної співпраці з Москвою. Ну а крапку в дискусіях поставила важка артилерія, брошура лідера Руської трійці Маркіяна Шашкевича з промовистою назвою «Азбука і абецадло», яку гаряче підтримала галицька інтелігенція. Звісно, нам зараз складно оцінити наслідки тих подій, але безперечно одне.
Якби тоді Галичина перейшла на латинку, нам, східнякам, складніше було би об'єднатися із УНР в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Однак крапка, поставлена Шашкевичем, згодом виявилася трикрапкою. Бо вже у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році наспів новий проект латинського правопису автора чеського науковця Йосифа Їречка. І це тоді вже був проект цілого Міністерства культури та освіти Австрійської імперії. А справа в тому, що незадовго до того імператор Франц Йосиф Перший своїм указом звелів у судових документах всі українські свідчення записувати латинкою для порядку. Абетка Їречка базувалася, зрозуміло, на чеському правописі, адже чеська мова подібна до української фонетично, а крім того не викликає в українців протесту, який у ті часи викликала мова польська. Однак вона спричинила спалах другого етапу азбучної війни. Проти ініціативи міністерства виступили і греко-католицька церква, і філологи, і навіть тесть автора абетки, чеський науковець і поет, засновник наукової славістики Павел Шафарик. Ні, проблема правопису і справді існувала, адже тоді на письмі користувалися старослов'янською абеткою і відповідними правилами, основи яких заклав іще випускник Острозької академії Мелетій Смотрицький. Це часи згаданого вже Сагайдачного. Звісно, такий правопис погано підходив для фіксування розмовної мови та нової літературної, що утворилася на її базі. На підросійських українських землях цю проблему розв'язав Пантелеймон Куліш, створивши спрощену абетку, так звану кулішівку, яка стала основою для сучасного правопису. Саме до тих часів відноситься і згадана спроба видати Шевченків Кобзар латинкою, участь у якій брав і сам автор. Втім, сумнозвісний Емський указ заборонив використання як латинки, так і кулішівки, зобов'язавши писати той мізер, що ще можна писати, зокрема вірші і фольклорні тексти, відповідно до правил великоруського язика. Ну а проекти латинізації українського правопису на австрійській частині України провалилися, бо австрійський імператор не зметикував підписати власний Емський указ. Більш за те, галицький науковець Євген Желехівський створив спрощену фонетичну систему кириличного правопису, так звану Желехівку, яка використовувалася аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Ну а що ж інші слов'яни, які опинилися під німецькомовними Габсбургами? Їхня доля цікава і безпосередньо торкається України. Для кирилічних сербинів абетку склав член Пруської і Російської академії наук Вук Караджич. В ній він використав багато незнайомих нам кириличних знаків і латинський йод. Саме його прикладом і надихався Іван Франко у своїх правописних експериментах. Ну а сусіди сербинів – хорвати, які, окрім кирилиці, широко використовували глаголицю, Прийняли латинську абетку, розроблену поетом Людовитом Гаєм на основі чеського правопису. Цю абетку на честь автора, названу Гаєвицею, вивчали у школах і сербські діти, та й сьогодні у Сербії використовуються дві абетки – латинська Гаєвиця Людовита Гая та кирилична Вуковиця Вука Караджича. Ну а словени взяли собі один алфавіт – хорватську Гаєвицю. На основі Гаєвиці, до речі, врешті було розроблено і міжнародний стандарт наукової транслітерації кирилиці ІСО дев'ять. Але історія з українською латинкою не завершилася у дев'ятнадцятому столітті, адже після перетворення Австрійської імперії на Австро-Угорську, тобто союзну, українське Закарпаття стало сферою впливу Будапешта. Тому там почали утискати українську мову, ну а тих, хто не захотів переходити на угорську, писати і видавати книжки українською примусили латинкою за угорським правописом. Єдиною країною, яка на той момент утрималася від зміни правил українського правопису на підвладних її землях, стало утворено в тисяча вісімсот вісімдесят першому році королівство Румунія, яке володіло Буковиною. Тамтешнім українцям дозволяли писати і видавати книжки, як забажають. Причина цього криється в тому, що від початку християнізації князівства Молдова та Валахія, які врешті й утворили Румунію, користувалися кирилицею і перевели на латинку ці землі зовсім нещодавно. Перша світова війна перевернула весь світ у політичному плані і знову поставила руба мовні питання. Радянська Росія нарешті зважилася на реформу правопису і відмовилася від застарілих літер. Щоправда, при цьому не ліквідувала розрив між тим, як чується і як пишеться. Українські мовознавці взяли за основу спрощену кирилицю Куліша та близький до фонетичного правопису, за що ми їм і досі дякуємо уклінно. Але й тут не обійшлося без латинки. Справа в тому, що більшовики в перші роки свого панування були досить розхристаними у мовній та культурній царині. Проводили політику домовленостей з національними елітами, так звану коренізацію, в якій робили ставку на прогресивну латинку. Так, у двадцяті роки на латинку перевели шістдесят чотири мови, серед них і кримсько-татарську, ногайську та кримчацьку, які раніше користувалися арабською абеткою. Пропозиція перевести українців на латинку прозвучала під час Всеукраїнської правописної конференції тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Група науковців, серед яких був і письменник Майк Йогансен, висунула проект паралельного використання латинки. І після дводенної дискусії він був проголосований з результатом двадцять за і двадцять п'ять проти. Тобто іще трохи, і ми б мали дві абетки, як сербини. Там таки обговорювалася можливість ввести до абетки три латинські літери: С на позначку Дж, Z на позначку дз та Й на позначку звуку Й. Але теж не склалося. Щоправда, подальші події підтвердили, що в історії умовний спосіб, тобто якби, не працює. Невдовзі діячів українського відродження ув'язнили і стратили. Правопис наблизили до російського, а мільйони носіїв мови заморили голодом. Про феномен розстріляного відродження ми робили відео, яке наполегливо рекомендуємо подивитися. Однак ідея латинізації не зникла. Після Другої світової вона виринула в емігрантських колах. Причина цього дуже проста. У докомп'ютерну епоху тексти у друкарнях набиралися за допомогою свинцевих літер і, відповідно, за межами ес ер ес ер важко було знайти кирилічні друкарські шрифти. Перехід на латинку спрощував і здешевшував видання преси та книжок. Проте врешті виявилося, що знайти друкарські шрифти все-таки простіше, ніж переконати громаду перейти на латинку. Але питання латинізації української мови все-таки постало на повний зріст перед незалежною Україною. Чому? А тому, що в закордонних паспортах українців прізвище та ім'я треба було писати латинкою. І постало питання стандарту транслітерації, адже одна відмінна літера вже робить документ недійсним або й навіть створює нову особу. Це продукує помилки і дає простір шахраям. Тому в Україні здійснювалося кілька спроб привести до ладу цей процес. Навіть у нас особисто у старих і в нових закордонних паспортах імена пишуться по-різному. Питанням уніфікації цього питання займалися Київський університет, Академія наук, Держстандарти, і результатом стала постанова Кабінету міністрів, яка затверджувала таблицю транслітерації на основі англійського правопису, тобто без додаткових позначок над літерами. Паралельно ентузіасти взялися розробляти нові системи латинського правопису для українців. І в результаті ми маємо дві офіційні латинки для паспортів на основі англійського та для наукових праць на основі чеського правопису. Існує також невизначена кількість неофіційних варіантів, адже кожен ентузіаст використовує той, який йому більше до вподоби, від абецадла Лозинського до Гаєвиці чи власної розробки. Це, звісно, не сприяє популяризації латинки, адже непідготованому читачу важко розібратися, як саме передає дописувач шиплячі або йотовані звуки. Щоправда, існують сайти, які швидко перекладуть ваш кириличний текст латинкою, але, але вони запропонують вам кілька варіантів правопису, там уже обирайте той, що потрібен. Отже, на підставі почутого, кожен з вас самостійно зможе вирішити, він за латинку чи проти. Ну і, безперечно, написати про це аргументований коментар під цим відео. Бо тут старе і правильне гасло Підмогильного «Геть від Москви» Протистоїть небажанню залишати тій самій Москві всі історичні тексти Русі, написані кирилицею. Адже саме цього вони і прагнуть – привласнити наше минуле, вкрасти державну традицію, поцупити культурну спадщину. Ну а нам із вами, незалежно від ставлення до латинізації, треба будувати український інфопростір та пропагувати українську історію. А для цього дивитися та слухати українські канали, підтримувати українські ресурси, радити друзям наш канал і не шкодувати вподобайок для наших відео. Адже кожному воздасться по лайках його.